Привіт усім! Так, сигнал тривоги може трохи налякати, але знаєте, що сильніше за будь-який страх? Знання. Саме тому сьогодні ми спокійно і крок за кроком розберемо прості правила, які допоможуть кожному з нас діяти впевнено і правильно.
І ось, власне, головне питання на сьогодні. Що ми робимо, коли чуємо сирену? Як бачите, є два основні варіанти – або евакуйовуватись, або шукати укриття. Давайте з'ясуємо, коли і що саме потрібно робити.
Подивіться, як влучно сказано. Знання – це ніби наш особистий щит, який захищає від небезпеки. Інформація, яку ми сьогодні вивчимо, стане вашим надійним помічником і допоможе діяти спокійно та зібрано.
Перш за все, нам треба зрозуміти, що нам взагалі кажуть. Уявіть, що сигнали тривоги – це така собі особлива мова. Якщо ми її вивчимо, то завжди будемо знати, що робити далі.
Отже, якщо ви чуєте ось такий уривчастий звук, що триває кілька хвилин, це сигнал «Увага всім». Він ніби каже нам: «Гей, приготуйтеся, зараз буде якась важлива інформація». Головне завдання – не панікувати, а дізнатися, що сталося.
Тут усе просто, як раз, два, три. Почули, увімкнули, послухали. І найважливіший – це другий крок. Треба слухати саме офіційні джерела. Чому? Бо в такі моменти з'являється багато чуток і неправдивої інформації, а нам потрібні лише факти.
А ось тут усе максимально просто і чітко. Є дві головні команди. Перша – повітряна тривога. Це команда в укриття. Друга – відбій тривоги. Це команда «можна виходити». Все, небезпека минула.
Якщо ви чуєте ось такий довгий безперервний сигнал, це вже не попередження, це пряма команда до дії. Негайно, немає часу щось доробляти чи думати. Ваша головна мета в цю хвилину – якнайшвидше дістатися безпечного місця.
Гаразд, ми зрозуміли, що треба рухатися. А тепер як саме? Як зробити цей шлях до безпеки максимально правильним і швидким? Зараз про це й поговоримо.
Існують два головних, так би мовити, золотих правила евакуації. Вони дуже прості, але надзвичайно важливі. Якщо ви їх запам'ятаєте, то завжди знатимете, як діяти.
Ось вони, ці два правила. По-перше, завжди знайте щонайменше два шляхи виходу. Уявіть, що головний вихід заблоковано, а у вас є запасний план. І по-друге, це надважливо. Ніколи, чуєте, ніколи не користуйтеся ліфтом. Він може просто зупинитися. Тільки сходи.
А тепер покрокова інструкція, як бути розумниками під час евакуації. Перше й головне – зберігайте спокій. Паніка – наш ворог. Далі дивіться на зелені знаки, вони як дороговкази. Обов'язково слухайте дорослих. Ну і якщо тривожний рюкзачок під рукою, хапайте його.
Так, ми вже рухаємося до безпечного місця. А що це взагалі за місця? Давайте розберемо, де можна сховатися і чим ці місця відрізняються одне від одного.
Почнемо з чемпіонів безпеки. Це бомбосховища. Можна сказати, це справжні підземні фортеці, збудовані спеціально, щоб витримати найсерйозніші загрози.
Що ж робить їх такими надійними? Уявіть, товстелезні стіни, герметичні двері, які не пропустять нічого ззовні, своя система очищення повітря і навіть запаси води. Все це для максимального захисту.
Ось дивіться, яка різниця. Бомбосховище – це максимальний захист, а протирадіаційне укриття або скорочено ПРУ – це, наприклад, звичайний підвал чи підземний паркінг. Воно теж добре захищає, особливо від радіації, але воно не таке міцне, як бомбосховище.
Але ж буває так, що до сховища бігти далеко, а сирена вже лунає. Що ж робити? Не хвилюйтеся, вихід є, і він значно ближче, ніж ви думаєте.
Запам'ятайте цю магічну формулу – правило двох стін. Це ваш особистий експрес-рятунок. Як це працює? Дуже просто. Перша стіна, та, що ближче до вулиці, приймає на себе можливий удар, а друга стіна захищає вас від уламків. Геніально! А тепер давайте подивимось на план звичайної квартири. Де тут застосувати наше правило? Ось подивіться: коридор, ванна кімната, звісно, якщо там немає вікна, або комора. Всі ці місця зазвичай не мають зовнішніх стін. Це і є ті самі дві стіни.
Ну що ж, ми з вами дізналися багато важливого. А тепер давайте все це складемо в одну чітку і зрозумілу пам'ятку.
Ось він, наш план дій. Крок 1. Почули сирену, розпізнали сигнал. Крок 2. Повітряна тривога, біжимо в укриття. Крок 3. Рухаємось за маршрутом, який знаємо заздалегідь. Крок 4. Укриття далеко – не біда, використовуємо правило двох стін. І крок 5. Почули відбій, можна повертатися. Просто, правда?
І ось ця фраза, вона, мабуть, найголовніша. Про безпеку треба думати до того, як пролунає сирена. Підготовка – це вже половина справи. Тож прямо сьогодні подумайте, а ви знаєте два шляхи виходу зі свого дому чи школи?
Запам'ятайте найголовніше. Ваш найсильніший бронежилет, ваш найнадійніший щит – це ваші знання. Коли ви знаєте, що робити, ви не панікуєте, а дієте. А це рятує життя.
І наостанок таке собі маленьке завдання. Дізнайтеся, де знаходиться найближче до вашого дому чи школи укриття. Поговоріть про це з батьками, з друзями. Ці знання не важкі, але неймовірно цінні. Будьте розумними, будьте готовими і бережіть себе.